Кремль готує план "Б" щодо України з пропозиціями Медведчука. Данілов. Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов повідомив, що після невдачі захопити всю Україну в Кремлі виношують план "Б", пропозиції до якого готуватиме проросійський політик і кум президента країни-агресії Володимира Путіна Віктор Медведчук. У Росії зараз стоїть завдання зробити так званий корейський варіант. Вони вже в Кремлі зрозуміли, що повністю захопити нашу країну вони не можуть, і вони зараз будуть робити план "Б", коли будуть робити так звану другу Україну. Секретар СНБО повідомив, що план запропонував сам Медведчук. Цей план божевільний приніс туди Медведчук. Медведчук вважає, що він фахова людина по Україні, але він таким не є, він просто зрадник, пояснив Данілов. За його словами, разом з проросійськими експертами забороненої ОПЗЖ Медведчук буде давати пропозицію про створення двох країн. Мета ж Росії, на його думку, найближчим часом зробити все, щоб повністю окупувати Донецьку та Луганську область разом з сухопутним коридором до Криму, а тоді реалізувати цю ідею розділу України. Він додав, що ідеєю двох країн займаються також люди, які готували Будапештський меморандум 1994 року. Вони їх підняли, струсили з них труху. Люди Януковича займаються цим питанням теж. Саме ті, хто за кулісами і смикає за нитки, підкреслив Данілов. Путін уже програв війну, як Гітлер у 1943-му. Віце-президент Єврокомісії. Виконавчий віце-президент Європейської комісії Франц Тіммерманс вважає, що президент Росії Владімір Путін перебуває в тому ж становищі, що й нацистський диктатор Адольф Гітлер у 1943 році, коли він уже програв війну, але вона ще далека від завершення. Таку думку Тіммерманс висловив в інтерв'ю Ніє Убілат, передає «Європейська правда». Росія зараз є повним ізгоєм на міжнародній арені. Санкції кусаються сильно, смію стверджувати. Війна коштує дуже багато грошей. І Путін вже програв. Він помилився щодо стійкості українців, тому що ніхто більше не наважується говорити йому повну правду, зокрема й про стан його армії, яка була розвалена корумпованими офіцерами, сказав віце-президент Єврокомісії. Він нагадав, що Гітлер також програв війну наприкінці 1943 року, та вона тривала ще 2 роки. Путін може ще дуже довго чинити багато хаосу. Звідси бомбардування енергетичної інфраструктури України з наміром довести людей до таких злиднів, щоб мільйони приїхали до Європи, вважає Тіммерманс. Він, президент РФ, використовує енергетику, а також міграцію як зброю проти нас, тому що знає, що ми вразливі в цих двох питаннях і можемо бути роз'єднані, сподіваючись, що політичні сили, в які він вкладав протягом багатьох років, отримають більше політичної влади в державах-членах, застеріг він.
На думку віце-президента Єврокомісії, єдине, що здатне змінити курс Росії, це усвідомлення того, що Захід не здається незалежно від подій на полі бою. Щойно Путін і Лавров почнуть думати, що на фронті проти РФ з'являються тріщини, вони зможуть протриматися ще довше. Ми повинні тримати лави зімкнутими, тримати фронт з американцями і продовжувати підтримувати Україну фінансово і військово, закликав він. Зазначимо, що думку Тіммерманса щодо програшу Путіна в Україні поділяють і інші західні чиновники.